Вітаю! Сьогодні огляд на бензоріз від австрійського бренду Zipper. Це високопродуктивний інструмент, призначений для різання твердих матеріалів, таких як бетон, метал, асфальт і камінь, із використанням потужного бензинового двигуна. Давайте розглянемо основні технічні характеристики бензорізу. Отож, ріжучий алмазний диск іде в комплекті з бензорізом діаметром 350 мм, але є можливість поставити і диск діаметром 300 мм. Посадковий діаметр 25,4 мм. З вагою у 13 кг бензоріз має двохтактний бензиновий двигун з потужністю у 3 кВт. В комплект поставки входить ось такий от шланг, адже для запобігання перегріву диску та зменшення кількості пилу передбачено водяне охолодження. Щодо самого корпусу, то він виконаний з пластику та сплаву дюраль алюмінію. Металевий бак об'ємом на 1,5 літри, ремінь захищений під кожухом. В даній моделі передбачено два повітряних фільтри. Ось такий стартер з плавним пуском. Зверху ми бачимо рычаги газу запуску бензоріза та кнопка для його вимкнення. Ці якісні моделі вже давно чудово зарекомендували себе на ринку України. Вони є по наявності, тож переходьте на сайт та робіть замовлення.